Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати про себе? Представте себе нашим глядачам, щоб вони знали, з ким ми сьогодні розмовляємо.
Я жителька Печеніжина, вчителька Печеніжинського ліцею, де я працюю вже 40 років. Мама Юрка Вовкогона, якого недавно наш президент нагороджував орденом у Львівському госпіталі. Ну, що я можу сказати про Юрка? З дитинства він був хлопчиком таким дуже цікавим. В якому плані? Він був дуже жартівливим, таке дуже специфічне почуття гумору було завжди. І він був особливим не тільки тому, що мав вогняну руду голову, в тій голівці вічно крутилися якісь цікаві запитання. Він дивував спочатку виховательку в дитячому садку, він не дуже грався з усіма дітьми, він щось ходив, думав, <laughs> питався і таке інше. Ну, як сказати, його бойовий досвід – це не перший. У 2014 році він пішов добровольцем у правий сектор і був бійцем там другої роти чорних поплавків 5-го корпусу ДУК «Правий сектор». Рік він повоював у правому секторі, потім це були Піски і шахта Бутівка. Але то була інакша війна, ви в курсі, то була війна позиційна. А тепер, якщо вас цікавить питання, як він дійшов до цього, то я вам скажу. Перш за все, я думаю, що велике значення в його патріотичному вихованні, та й не тільки його, а дуже багато кого з його генерації наших земляків відігравала наша галичанська дуля в кишені. Тобто, от подивіться, моя сім'я. Мій батько зовні вчитель історії, який закінчив радянський істфак, член комуністичної партії, багаторічний директор спецшколи нашої другої. А в нашій школі він багато років працював завучем. Але мій тато не просто закінчував істфак франківський, то, що вчили офіційно. Він дуже багато працював в архівах. Він колись писав кандидатську дисертацію, і це давало йому можливість доступу до Львівського архіву.
Він стільки звідти цікавого понавитягував. І от пам'ятаю, Юрко десь так в класі п'ятому, шостому, ну десь в середніх класах. І це 90-ті роки, у нас вимикають світло, і довгими темними вечорами ми сидимо, а тато нам щось розказує із історії України такого, чого, ну, тоді ще навіть не було у шкільній програмі. Я, наприклад, вперше взнала про якусь таку загадкову смерть Дмитра Вітовського, і що ми вважаємо, що було одною з причин втрати нашої незалежності тоді на початку ХХ століття. Юрко страшенно захопився історією. І от у 10 класі він навіть на обласній олімпіаді з історії зайняв друге місце і мав їхати в Севастополь на всеукраїнську олімпіаду, але тоді, як звикли, не вистачило коштів на таку поїздку нашої команди. Ну, крім історії, він цікавився географією, ну, мама географ. Ми ходили в походи, я величезний любитель гір, і печеніжинських дітей 40 років воджу Карпатами в походи. І він, звичайно, від маленького, десь від років 6, зі мною в походах, так що спання на каріматі, що йому потім пригодилося в армії, це зовсім не якась була дивниця для нього. Але це так, школа. І я вважаю, що вплив дідуся-історика тут зіграв велику роль в цьому вихованні. Знаєте, коли я побачила, що мій вплив на нього фактично вже не поширюється, це у 2001 році «Україна без Кучми». Ви, мабуть, не пам'ятаєте такого, але це такі були потужні виступи, це коли обезголовили Георгія Гонгадзе, і Юрко збирає студентську братію із Львівського університету. Він вже на той час вчився другий курс філософського факультету політологія. І вони їдуть до Києва, бо Україна без Кучми, треба взяти участь у цьому всьому. Ну і вертаючись із цих усіх там їхніх протестів, всіх цих львівських студентів на підході до вокзалу чекають, бо знають, коли львівський поїзд, і всіх арештовують. Дівчат пропускають, хлопців всіх беруть і у відділок, Харківський районний відділок.
Там <laughs> потримали їх трошки без води, без їди. Всім там написали однакову статтю, хуліганство. У 2005 році там помаранчева революція, то він вже був рецидивістом. Другий раз <laughs> він вже був рецидивістом. Я вже навпаки, я вже казала: Юра, щось треба робити. Ну це ж, що ж це таке, щось треба робити. Він казав: мамо, ми все робимо. Потім він став політологом. Всі ті кампанії, яким людям він організовував, всі ці люди у владу попали. І після цього він сказав: мамо, політика – це така брудна справа, я не хочу більше тут працювати. Маркіян Іващишин, активіст революції на граніті. І він каже: Юрко, якщо ти не хочеш займатися політикою, чим ти хочеш займатися? Юрко каже: просуванням української культури, взагалі українського контенту на культурній ниві. Він каже: будь ласка, я організовую таке мистецьке об'єднання «Дзига» у Львові. І ходи до мене, будеш прес-секретарем «Дзиги». І Юрко пішов, але він насправді не був не стільки прес-секретарем, скільки він організовував різні фестивалі. Фолк, рок, там таки була фортмісія, франкомісія, такі фестивалі. Потім чисто джазової музики, джаз без, флюгери Львова. Оце були фестивалі, які він організовував. І так він на «Дзизі» працював 15 років. Коли він пішов з фронту, з правого сектора, вони, до речі, з своїм кумом Ростиком Покладком разом тоді були. І вони так домовились, що вони вертаються в мирне життя, але як буде, так як Юра казав, як якийсь заміс серйозний буде знов, ми підемо. І от 24 лютого ввечері, ні, 25-го вранці, приїжджає він, привозить свою дружину Олю і двох діточок. Ми з Ростиком завтра йдемо у воєнкомат. Пішли вони на другий день у воєнкомат, їх разом взяли, був у роті прикриття і впав снаряд від града, розірвався прямо біля нього. І таке. Але у мене дочка моя молодша від другого шлюбу, вона лікар, причому лікар на швидкій. І вона, коли Юрко пішов до війська, Організувалася на таку справу, як забезпечення їхньої роти турнікетами, добрими ізраїльськими надійними турнікетами. Наші печеніжинські жінки, які працюють в Італії, зібрали на це 10 тисяч євро. І ви ж розумієте, це дорогий оцей турнікет, він там, по-моєму, 50 євро один коштує. Одним словом, жінки зібралися і розказали, які, і вони закупили ці турнікети, і львівський волонтер відвіз ці турнікети їм. Заодно і Іра передала якісь протерміновані обезболюючі ампули. І це фактично врятувало Юрі життя. Як? Він завжди був дуже такий дисциплінований. Мене це вражало, тому що я згадую себе дитиною, скільки раз я отримала якимось катраном чи тичкою по плечах від бабці, бо була непослушна. Він був дуже послушний і дуже такий організований, в нього книжечки поскладувані. Я людина хаос. А він ні. В цьому відношенні він на мене не схожий <laughs> зовсім. От, і у нього при собі було на той час 4 турнікети. І тут же хлопці підбігли, тому що в нього було одночасно 3 артеріальні кровотечі з двох рук і з ноги. І, на щастя, в нього був больовий шок. Він каже, я відчув такий, ніби дуже мене сильно запекло і побачив себе десь збоку, зверху. Я так каже, що подумав, це смерть чи вже ні.
Який настрій у наших військових, попри те, що вони поранені, вони чекають, можливо, нагоди знову повернутись, вони піднесені, вони мріють про перемогу. Як вони?
Як хто? І, знаєте, про перемогу це всі мріють і всі впевнені, що вона буде. Просто вони реалісти, і вони розуміють, що це буде не так близько. Десь там якомусь львівському інтернет-виданню Юрко давав інтерв'ю. Він казав, що ми мусимо перемагати розумом, а не числом, як наш ворог. У нас дуже винахідливі і дуже хитрі хлопці, які хочуть жити попри те, і виходили з різних таких цікавих ситуацій, от завдяки своїй такій винахідливості, своєму розуму. Ну, почуття гумору – це то, що рятує всіх і в різних ситуаціях.
От, фактично, поки я от була з Юрком, я не бачила ні одного всепропальщика. Навіть серед тих, що залишились без кінцівок, що доволі таки в тяжкому стані. Мені здається, що серед нас, мирних жителів, ще й нашого такого дуже мирного регіону, всепропальщиків і зрадофілів набагато більше, ніж серед цих хлопців, які так серйозно потерпіли.
Як ви відреагували на нагороду сина? Які емоції?
Знаєте, що я вам скажу? Я взагалі дуже скептично відношуся до будь-яких нагород. Значно ціннішим є повага односельчан. Мені здається, що це складніше заслужити, ніж державну нагороду. Як іде стара печеніжинська бабка і перша до мене вітається здалеку, мені це набагато більше приємно. Бляшка з папірчиком – це добре. Приємно, що, звичайно, що держава відзначила, але таких багато. В нашому війську таких більшість. Ну і це, мабуть, найбільша наша сила, мабуть, так. Тому що коли там порівнюють озброєння, ну ясно, що українське військо програє страшенно і в артилерії, і в авіації, це всі знають, це не є військова таємниця, але в мотивованості нашим хлопцям цього не забереш.
Як односельчани реагували на нагороду, взагалі, як, можливо, з вами говорили, хотіли обговорити, хотіли підтримати, подякувати?
От я вам скажу, як тільки Юрка поранили, до мене знайомих, напівзнайомих купа людей приходило, мені було навіть соромно, тому що йде жінка-пенсіонерка, несе 500 гривень, слухай, бо йому треба на лікування. Я кажу, та ми не з-під моста, не з-під плота. Ми знайдемо кошти. Ні, я таки хочу дати, бо я знаю, що це треба. Треба. Насправді держава дуже багато взяла на себе лікування. То трохи інакше, як звичайна лікарня, розумієте? То інакше, з знаком плюс. Колеги мої по роботі, я їм щиро вдячна, вони тут же зібрали таку солідну суму і Та інакше я ще хочу сказати, ну от я вертаюсь до тих же турнікетів для цілої роти. Розумієте? Один із села тут в цій роті, але вони для цілої роти жінки зібрали, ці італійки наші, так би мовити. А односельці багато, кожен от іду до церкви, доганяє. Чоловік питає, ну розкажи, як він там все. Кілька його колег, таких печеніжинських, зібралися, поїхали в Ужгород, це 400 кілометрів від Печеніжина, поїхали в Ужгород відвідати, бо ясно, у Львові там до нього ходять, а хто там в Ужгороді. От. Навіть такий один чоловік, з яким Юрко не був знайомим особисто, але він знав, що Юрко там лежить, він поїхав, бо це мій односелець тут поранений, це ще до нагороди. Там вітали всі. Ну таке, я кажу, вітаю з нагородою, крапка. Бажаю видужання. Переставте місцями <laughs> ці два речення, бо для мене важливіше його, звичайно, здоров'я, ніж нагорода. А нагорода є, звичайно, це приємно.
Що потрібно нашим військовим? Отак, в загальному, не зброю, ну бо це ясно.
Це ясно.
А от що їм дійсно потрібно від людей, від українців?
Те, щоб ми показували їм, що ми не втомилися. І дуже важливо, що ми готові змінювати Україну на краще без них. Бо в нас чомусь така інколи попадає фраза: от прийдуть хлопці з фронту, вони тут наведуть порядок. Знаєте, таке щось типу Бандера прийде, порядок наведе. Та мені здається, що з цих хлопців досить того, що вони там здоров'я своє лишають, а велика кількість їх життя. А вже ми тут маємо наводити порядки, мудро голосувати, думати, кого ми обираємо владу, контролювати владу. Тушонки, паштети, що люди відправляють, воно не стільки не є голодні вже наші, це не 14-й рік солдатики, розумієте, але це яскрава ілюстрація того, що нарід підтримує їх і хоче їм допомогти хоч чимось, хоч чим може.
А молитва?
Ну, це безперечно, це обов'язково. Це кожен, мені здається, кожна мама, кожна дружина і всі дітки моляться. І односельці. І бажано, щоб це було так в масштабах України.
Тоді ми маємо надію, ми відчуваємо якусь підтримку, не тільки людську. Це дуже багато значить.